Привіт, друзі! Я Алекс. Я йду до свого найкращого друга Стіва. Я хочу з ним порибачити. І за цього я беру свій човен. Виходь, Стів.
Привіт, Алекс. На риболовлю візьмемо мій човен. Зараз я візьму вудочки. Тримай.
Дякую.
Алекс, я зловив.
Вау, Стів, як швидко.
Алекс, о ні, я бачу зомбі. Зараз здолаю його. Зроблю цей гриб. Ура, я переміг зомбі.
Чудова робота, Стів. Стів, зачекай мене, я хочу їсти.
О, ні, тут фантоми. Біжимо перемагати їх. Мінус один фантом.
Стів, залишився ще один. Сьогодні був насичений день. Пішли додому.
Бувайте, друзі, підписуйтесь на канал.
Це не кінець, це тільки початок.